У світі електротехніки матеріали – це зовсім не нудні цеглинки, які мовчки тримають усе докупи. Вони більше схожі на акторів у театрі, де кожен вирішує, чи дозволити струму побігти вперед, наче школярі на перерві, чи зупинити його, ніби черговий біля дверей. Підібрав не того актора, і вся вистава перетворюється на безлад. Правильний вибір матеріалу – це гарантія того, що електрична система працюватиме так само чітко й надійно, як добре налаштований механічний годинник. Якщо уявити собі електрони як шалену юрбу людей, яка прагне вирватися з метро в годину пік, то провідники – це як широкі розчинені двері, які запрошують: проходьте без штовханини. Вони дозволяють електричному струму рухатися майже без опору, швидко, легко і без зайвих проблем. А все тому, що їхні валентні електрони – це майже вільні птахи. Їх не тримає на місці ні страх, ні якась надмірна любов до рідного атома. Варто тільки електричному полю подати знак, і вони вже ковзають у потрібному напрямку, немов лижники на снігу. Хто ж найкраще справляється з такою роботою? Передусім, звісно, мідь, абсолютний улюбленець інженерів. Вона як універсальний футболіст, і бігає швидко, і пасує точно, і голи забиває регулярно. Поруч із нею алюміній, він легший, трошки менш вправний у провідності, зате чудово справляється там, де потрібно багато кілометрів кабелів і вага грає роль. А ось срібло – це вже справжня суперзірка, проводити струм краще за нього ніхто не вміє. Шкода тільки, що воно коштує як подарунок на річницю, а не як щось, що ти ховаєш у стіну за розеткою. Що робить провідник хорошим? По-перше, низький опір. Ідея проста: чим легше струму бігти, тим менше втрат і більше користі. У міді цей опір настільки мізерний, що струм бігає як чемпіон на олімпійській доріжці. По-друге, витривалість до спеки, а то мало що раптом доведеться працювати там, де чай заварюється без електрочайника. І нарешті стійкість до корозії, бо навіщо хорошому футболісту ноги, які розповзаються від першого ж дощу? Провідники – це артерії всього електричного світу. Кабелі, шини, обмотки двигунів і трансформаторів – усе тримається на них. Далі поговоримо про діелектрики. Це ніби суворі охоронці на концерті, які не пропускають нікого без квитка. Електричний струм бачить їх, стискає плечима і розвертає назад. Окей, я тут не пройду. Чому так? Бо в діелектриках електрони сидять тихо на своїх місцях, як відмінники на контрольній під пильним поглядом директора. Жодних прогулянок коридорами, жодних авантюр, тільки тиша і дисципліна. Якщо ти думаєш, де ці матеріали ховаються в реальному житті, та вони ж буквально всюди. Ось, наприклад, кварц і скло тримають оборону в електроніці і енергетиці так, що будь-яка фортеця позаздрила б. Кераміка взагалі Непохитна, як бабусин сервіз на святковому столі. А ще є пластмаси, поліетилен чи полівінілхлорид, які затишно обгортають дроти, ніби теплим светром у холодний день. І на додачу гума та спеціальні масла, що стоять на варті високовольтного обладнання, аби воно раптом не вирішило влаштувати феєрверк. А чим діелектрики такі круті? Та хоча б тим, що мають гігантський опір. Скло, наприклад, тримає оборону з питомим опором аж понад 10 у 12 ступені Ом на метр. Плюс діелектрики вміють витримувати неймовірну напругу і спокійно накопичувати заряд, як запаси солодощів перед новорічними святами. Що ж, поїхали далі. Уявіть собі музиканта, який то грає ніжну мелодію, то зненацька зривається на рок-н-рол. Оце і є напівпровідники. Сьогодні вони чемно поводяться як ізолятори, а завтра вже весело грають роль провідників. І все залежить від настрою, тобто від температури, світла чи електричного поля. Напівпровідники – справжні майстри балансу. Вони сидять десь посередині між провідниками та діелектриками, ніби студент, який вагається, списувати чи все ж чесно написати контрольну. А кого ми там маємо в головних ролях? Ну, по-перше, кремній. Це такий собі Бред Піт світу електроніки, головний герой без жодного перебільшення. Є ще германій, він був дуже популярним на зорі епохи транзисторів, але тепер більше схожий на старого рокера, який зрідка виходить на сцену. І арсенід галію, крутий хлопець для пристроїв, яким потрібна висока швидкість і малі втрати. А що в них такого особливого? Чисті напівпровідники самі по собі доволі скромні, їхня провідність як рух на дорозі о третій ночі. Але варто додати домішки, і все змінюється, трохи електронів і отримаєш N-тип. Трохи дірок, ось тобі P-тип. І ще один трюк: чим гарячіше навколо, тим активніше напівпровідник пропускає струм. На відміну від металів, які в спеку стають ледачими, напівпровідники у розпалі подій тільки набирають обертів. Електротехнічні матеріали – це актори на великій сцені енергетичного театру, і кожен із них має свою незамінну роль на цій великій сцені. Провідники – це ті, хто відкриває ворота для електронів і махає прапорцем «бігом сюди». Діелектрики – це справжні охоронці, які охороняють вхід і водночас потай накопичують заряд, як хом'як насіння перед зимою. А напівпровідники найхитріші з усіх. Вони змінюють поведінку залежно від ситуації. Сьогодні стримані, а завтра шалено активні. Вони справжні шпигуни у світі матеріалів. Грамотно обрав актора, і вся електрична система працює як добре зрежисована вистава. Надійно, ефективно і без зайвих драм.